Ну, я, можливо, трошки екскурс зроблю у минуле і в законодавство. Справа в тому, що 12 нормативними актами і законами держава надає пільги на безплатний проїзд в транспорті 36 категоріям громадян. У місті Ніжині це 19 тисяч пільговиків, але фактично безплатним проїздом у міському автотранспорті користується до 15 тисяч осіб. Надаючи таку пільгу, держава щорічно передбачає в державному бюджеті кошти на компенсацію витрат перевізників внаслідок безплатного проїзду певних пільгових категорій громадян. Ось тут і починаються проблеми. Держава кошти передбачає в державному бюджеті, але обсяг її не задовольняє фактичну потребу у цих коштах. От. І тому, і крім цієї проблеми, існує ще декілька супутніх проблем. Справа в тому, що держава передбачає відшкодування вартості проїзду конкретно перевезеного пільговика. А до цього часу в державі немає механізму обліку кількості перевезених пасажирів. Немає і механізму порядку розрахунку обсягів компенсаційних витрат перевізників. В таких умовах на місцях органи, які займаються цим питанням, транспортні підприємства, управління праці, органи місцевого самоврядування змушені розробляти місцеві методики і обрахунку кількості пільговиків, і розрахунку обсягів компенсаційних витрат перевізникам. Однією з таких методик є талонна система. Ця талонна система діє в нашому місті, до речі, діє і в наших сусідів, є в окремих районах Полтавської, Сумської області. Вона дає можливість точно облікувати кількість перевезених пасажирів і так само точно і прозоро обрахувати суму коштів, яку необхідно перерахувати перевізникам за надані пільги. Талонна система діє в нашому місті здавна. Зараз ці функції виготовлення, видачі, прийому талонів, нарахування сум і розрахунків з перевізниками покладені на управління праці і соціального захисту населення. Багато із цих функцій є делегованими нам, не передбачені чинним законодавством. Ми змушені цим займатися. Значить, ми видаємо, згідно рішення виконкому, 8 талонів на місяць кожному пільговику особисто із розрахунку на рік це 106 талонів. Отримає людина ці талони відразу. Потім ці талони через перевізників по акту прийому передачі повертаються до нас. Кожен перевізник, це 4 зараз перевізники, з якими ми працюємо, до 5 числа місяця наступного за звітним по акту прийому передачі здає талони управлінню. Ми, виходячи із вартості проїзду на сьогодні, це 2 гривні, розраховуємо суму коштів, яка підлягає відшкодування. Цю суму коштів ми розраховуємо і зобов'язання реєструємо в органах державного казначейства. Після надходження коштів з державного бюджету ми ці кошти перераховуємо перевізникам.
Значить, щомісячно ми приймаємо десь до 84,5 тисяч талонів на суму 171 тисячу гривень. Це в середньому. Бувають місяці, коли більше, коли менша сума. За минулий 2013 рік ми прийняли 781 тисячу талонів на 1 мільйон 561 тисячу гривень. Цю суму ми зареєстрували в органах державного казначейства, і вона підлягає відшкодуванню перевізникам. Але ця сума недостатня. Справа в тому, що на цю суму ми змогли взяти розрахунки від перевізників талонів лише за вересень місяць включно і частково, мов десь днів за 10 жовтня. Тому що до кінця року, щоб ми могли суму всю взяти від перевізників і всі талони прийняти, сума повинна бути більшою хоча б гривень тисяч на 500 гривень. Але із цієї суми, що зареєстрована в органах державного казначейства, держава не змогла нам виділити і, відповідно, ми не відшкодували в минулому році 274 тисячі гривень. Ці борги перейдуть в цей 2014 рік, але справа в тому, що вони, так би мовити, з'їдять кошторисні призначення нинішнього року. І хоча в цьому році по проекту міського бюджету сума на відшкодування витрат перевізників буде збільшена десь тисяч на 160, але все-таки за рахунок того, що борг залишився великий із минулого року, ми практично знову зможемо відшкодувати витрати перевізників десь за 8-9 місяців 2013 року. Тобто проблема існує і залишається. Я розумію, що всі пільговики хочуть реалізувати своє законне право щодо безплатного проїзду. Так само і перевізники хочуть реалізувати своє право щодо повного відшкодування понесених ними збитків внаслідок безплатного провозу пасажирів. Ну, на сьогодні ситуація склалась така, як я вам, так би мовити, розповіла. Особливо райдужних перспектив, мабуть, нам не слід очікувати, і тому треба набиратися терпіння як пільговикам, так і перевізникам, і жити в ситуації, що склалася.